Вітаю вас на уроці читання, на якому ми ознайомимося зі знаками в кінці речення, такі як крапка, знак питання, знак оклику. Ваше завдання – навчитися сьогодні складати речення з різною інтонацією. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі, дітки, посміхніться, веселіше подивіться. Емоційне налаштування. Діти, оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Я гадаю, всіх чудовий настрій. Отже, продовжуємо наш урок. Артикуляційні вправи. Дітки, відтворіть звуки, які ви будете бачити на зображеннях. Запросимо тишу. Покажіть пальчиком, відтворіть звук Ц. Повторюйте. Відтворіть вітерець у лісі, як листя колише. Ш. Ой, як гарно, молодці. Прилетіли птахи. Шух, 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 шух. Відтворюємо цей звук. Добре. Заспівав соловей. Тьох, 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 тьох. Відтворюємо солов'я. Молодці. Накрапає дощик. Кап, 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 кап. Дзюркоче вода у річці. Дзззз. Відтворили, як дзюркоче водичка. Молодці, у всіх виходить. Виконаємо гімнастику для очей.
Молодці! Квест дослідження. Діти, подивіться на малюнок, надайте відповідь на питання. Що робить хлопчик? Хлопчик читає книгу. Складемо схему до речення. Три смужки, бо три слова в реченні. Що робить дівчинка? Дівчинка розглядає рибок. Складемо схему до речення. Три смужки, три слова. Діти, дослідимо питання. Відповідаючи на питання, що ви розповіли? Про те, що роблять діти. Як ви про це повідомили? Ми розповідали. Отже, в реченні, коли розповідаємо чи повідомляємо про щось або про когось, в кінці ставимо знак крапка. Діти, подивіться на малюнки. Надайте відповідь на питання за малюнком зліва. Що запитала мама у хлопчика? Чому зів'яла квітка? Складемо схему до речення. Три слова, три смужки. Надайте відповідь на питання за малюнком справа. Що спитала дівчинка? Хто розсипав олівці? Складемо схему. Три смужки, тому що три слова. Діти, дослідимо ваші відповіді. Що зробила мама? Мама запитала у хлопчика. А дівчинка? Дівчинка теж запитала. Як вони про це говорили? Вони запитували або про щось, або про когось. Отже, в реченні, в якому про щось або про когось запитується, в кінці речення ставимо знак питання. Подивіться на знак, запам'ятайте, це знак питання.
Розгляньмо ще малюнки. Надайте відповідь на питання за малюнком зліва. Що вигукнув хлопчик? Яку велику рибу упіймав? Складемо схему. Скільки смужок, стільки слів. Надайте питання на за малюнком справа. Які слова радості сказали батьки? Донька першою дійшла. Складемо схему. Три слова, три смужки. Діти, дослідимо ваші відповіді. Як вигукнув хлопчик? Хлопчик вигукнув з окликом. Як сказали батьки? Батьки вигукнули з радістю. Отже, в реченні, в якому вимовляється з окликом або висловлюється спонукання до дій, заклик, наказ, прохання, заборона, пропозиція, в кінці речення ставимо знак оклику. Подивіться, запам'ятайте, це знак оклику. Пропоную виконати руханку.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
I pretend that we are okay, like nothing's ever broken.
Дякую, молодці. Діти, складіть речення за малюнком. Складіть зі знаком оклику. Футбол – це чудова гра. А тепер складіть речення за малюнком зі знаком питання. Чия команда переможе? А тепер складіть речення з крапкою в кінці. Діти грають у футбол. Натисніть на паузу і складіть свої речення. Рефлексія завершення уроку. Діти, оберіть морського мешканця. Коника, якщо у вас все добре вийшло. Восьминога, було важко. І краба, якщо нічого не зрозумів або не зрозуміла. Діти, ви сьогодні молодці! Дякую вам за урок!